Ось на прикладі є така яблунька, в неї немає явно вираженої ніякої форми. Тобто класична яблуня, яка росте на присадибних ділянках і, як правило, з ними не знають, що робити. Хочу зараз зняти це відео обрізки так, щоб ви від вашого лиця, щоб вашими очима це все робити. От, припустимо, дуже часто ж ви знаєте, що подивилися відео, вроді би все зрозуміло, підходиш до яблуні, не знаєш. От і зараз йдемо таким чином працювати. От я зараз, це є ви. Ви дивитесь на екран, отак, ви підходите до яблуні, не знаєте, що робити. Саме перше, ви маєте обійти і подивитися. Тобто, давайте зразу зрозуміємо, що в нас плодове. <clears throat> Плодові ось такі брунючки. Сьогодні в нас лютий місяць. Отакі пампухаті брунючки на таких коротеньких списиках. Просто на накопичення таких різних пампухатих брунючок. Ось, дивіться, ну ви, ну ми, я не, ну не знаю, ну я вже кілька відео знімав, які це бруньки пампухаті. Тобто вони, ось дивіться, давайте тако. Ось, ті, що прилягають до гілочки, це листочок або гілочка. Оці зразу пішли, бачите, такі пампухаті, оце є плодові. Поняли, да? Ви підійшли, поняли, які вже плодові, ви ж навіть знаєте. Все, ви дивитесь, ви виясняєте зразу основні ваші стовбури, тобто гілки грубі, які будуть вам працювати все життя цього яблука. Я дивлюся, так, у нас є одна, тобто це ви так дивитесь. Так, є в нас друга гілка, є в нас третя гілка, є в нас ось четверта гілка, на яких можна підгружати. І тут ще є гілка така росте, теж хороша. Так, що мені зробити? Саме перше, треба підійти і вирізати все, що вам на перший погляд мішає. Тобто, ось дивіться, в нас є такі довгі получилися свого роду жировики. Десь були не зрізані правильно пеньки. Ось, більш-менш був нормальний зрізаний пеньок, бачите, трохи виступає, дало один нам пагін. Тут нам дало два пагона. Що ми робимо? Один прямий жировик, грубий пагін, до який росте строго доверху, ми його вирізаємо. Зразу вирізаємо те, що нам не нравиться, те, що росте внутрь. Така сама ситуація. Ні, дивіться, зараз підійдемо ближче. Це ми забираємо, але ми його переводимо на, бачите, така є плодова брунючка в нього. Ось, дивіться, бачите, на цьому пеньочку зав'язалася. Ми її на нього переводимо, на цю брунючку. Все. Ця частина у нас гола, але в нас в цю сторону ростуть гілки. Що ми підходимо робимо? Ми для того, щоб заповнити цю частину нашої крони, підходимо до цієї гілки, яка росте в нашу сторону, яку потрібно, і прирізаємо тільки кінчик. Клоц, і все. Кінчик. Тобто процентів 10 від самої гілки. Чому так? Тому що, якщо ми підріжемо більше, ось тут зріжемо, Підуть сильні ростові процеси. Буде багато викидати гілок. Якщо ми кінчик прирізали, як правило, то ця гілка нам буде закладати плодові бруньки і при цьому дасть гілочку, скоріше за все, бо я в цю сторону зрізав на наружу, дасть нам гілку, куди нам потрібно. Тут така сама похожа ситуація, але дивіться, ця вже гілка, вона вже другий рік. В тому році вона, кінчик в неї був прирізаний, ось тут, так як ми в цьому році зробили на однорічному пагоні, прирізали. Що воно нам дало? Нам дало на двохрічній деревині, подивіться, все заклало плодовими списиками, плодовими брунючками і так далі. Що ми в цьому випадку робимо? Звичайно, ми цю гілку вже зрізаємо теж на наружну бруньку. Ось. Все, щоб вони нам закладалися. І так йдемо всі по кругу і робимо. Така сама ситуація, бачите? Молода, все на наружу і на наружу. Внутрь забрали. Все. З цим ми вияснили. Є в нас пішли далі гілки ці. На них ми маємо зробити зрізи в цьому році. При цьому для того, щоб на наступний рік нас, верніше в цьому році поточному, появились у нас нові пагони, і ми отримали ще урожай. Тобто має бути такий баланс між однорічними пагонами і плодовою деревиною. Як це правильно зробити? Значить, нам потрібно робити зрізи. Молоді пагони без зрізів не вийде, як би ви це сильно не хотіли. Все, дивіться, якщо коротенькі списики, вони, як правило, у нас всі закінчуються плодовими бруньками, ви розумієте. Дивіться, візьмемо цю гілку на прикладі, да? Вона у нас вся завалена плодовими бруньками. Звичайно, вам буде жалко, ви маєте лишити. Але ви маєте розуміти, якщо ви щось не зріжете, по-перше, ці всі гілки ляжуть вам донизу, підуть від сильного перегрузу. По-друге, будете робити такі підпорки. А по-третє, ви не будете мати <clears throat> свіжої нової деревини. Що ми робимо? Значить, якщо ця гілка у нас і так з плодовими бруньками, і в кінці плодова брунечка, тут достатньо яблук буде получити. Прирізали. Така сама ситуація. Свого роду відрізаємо по однорічних пагонах. Тут росте доверху, але це гілка другого порядку, вона нам не заступає, вона вся в плодах. Ми тут можемо зробити перевод, вона нам не треба, перевод на плодові бруньки, щоб вона просто нам ще 2 роки поплодоносила. Рухаємося далі. Строго жировик росте вгору. Старайтеся відрізати такі жировики на 2-3 брунючки. Чому? Тому що сок буде йти у 2-3 бруньки і, в принципі, повинно він розподілитися на ці три гілочки, 4, і вони не будуть жирувати. Бо якщо піде сок всю в одну бруньку, то виходить, у нас з'являється жировик. Є в нас ця гілка. Все, тут ми з жировиками попрацювали. Піднімаємося далі.
У нас получаються всі коротенькі, жировиків немає. Бачите, всі коротенькі списики, ось є один довгий. Ми його вертаємо на наружну бруньку. Ось так. На наружну бруньку, на плодову бруньку. Все, він тут стане в рості. Якби в нас. О, дивіться, ну, в принципі, я покажу приклад. Дивіться, в тому році всі були зрізані на такі опеньки. Бачите, ці гілки, які росли доверху, на 3-4 бруньки, бачите? Ось, ось, ось. Цей пеньок нам не дав взагалі гілочок, жировиків, вони заклалися ідеально. Ця частина вона заклалася, так як ось тут. Так заклалася плодовими бруньками і дали коротенький списик, і все. Тобто жировика немає. Що в цьому році робимо? Зрізаємо на обратний ріст, тобто назад. Хай накопичується ця частина, щоб нас не пустувала. Все на обратний ріст можна. І виходить, в нас вона завжди буде забита. Піднімаємося вище. Тут пішло розгалуження вліво-вправо. Тут така сама ситуація. Робимо зріз. Тут пішов спис. Робимо пеньок. Отак, як ті в нас були, щоб загружалося. А пагін цієї гілки, центральний пагін подовження, ми прирізаємо на наружну бруньку. Обов'язково для того, щоб. А тут можна вже бокові зрізати більш коротші. Головне, щоб цей пагін був довший. Чому ми там так робимо? Опять же, для того, щоб появлялась нова деревина і соки всі рівномірно розходились до кінця, від початку до кінця цієї нашої гілки. Тому робимо, прирізаємо кінчик ось там нашої гілки. І все, працюємо. Так, подивилися далі. Зараз, щоб не затягувати час. Там я зараз так само зроблю, як на цій гілці, все. Дивимося, що в нас росте всередину. О, вроді би класна гілка йде сюди, куди нам треба. А ця пішла вже внутрь. Да, у нас з урожаєм. Ну ви ж маєте розуміти, що урожаю у вас предостатньо. Значить, ми її зразу забираємо, щоб вона нас не засмучувала. Все. І відкрилося зразу простір. Тобто ми повернули її сюди, а тут обов'язково потрібно перерізати. Тим більше, якщо ви робите такі різкі переводи. Ну і в принципі все. Тут проріджуєте, дивитесь, яка у вас ситуація. Тобто робите, прирізаєте. Тут така сама ситуація, бачите, пішла вона сюди. Ми її клоц і повернули сюди. І все. Так, доверху вона, в принципі, росте. Я її зараз, скоріш за все, ось там спиню, тако приріжу. Ця росте сюди, куди нам треба більш горизонтальний простір. Ті, що в горизонталь, ви просто прирізаєте, старайтеся однорічні пагони. Кінчики, тільки кінчики старайтеся. Кінчики. А ті, що ростуть строго доверху, то ви їх прирізайте, щоб вони не валили доверху, ці прямо якісь вишки у вас будуть. Ви їх зрізайте або на переводи, або на плодові закінчення, а потім з часом ви її там заберете вже взагалі. Тобто, бо в таких випадках гілка довго працювати не буде, якщо ви будете її постійно перерізати на плодові бруньки. Ну і все, зараз буду працювати, вичислив. Надіюся, що Ви зрозуміли, що я хотів цим довести. Звичайно, ви вже підходите, дивитесь, дивіться, от навіть пішла молода гілка з вашого дерева, да? Так, ви вже її бачите що і з неї вже можна формувати нову гілку. Тобто вона стане заміною якоїсь потенційної старої гілки, або це буде взагалі нова гілка. Все. Все, що відходить від дерева, ви стараєтеся кінчики прирізати. Кінчики тільки, кінчики. Ось щось я багатенько різанув. Все, це йде донизу, дуже все просто. Зрізаємо, бо буде на землі. Це йде донизу. Оп, прирізали. Чуєш, нічого собі рубають. Все, ми вийшли на горизонтальну, тут на плодові, тут на плоди прирізали на такі пеньки, і пагін наш подовження зрізали кінчик однорічного пагона туди, куди нам потрібно. І все, і так ходите, розбираєте клоц, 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 клоц. Отак, поняли, да? Росте на плоди. Два жировика на 2-3 бруньки. Два жировика на 2-3 бруньки. Все, поняли, да? Все, йду працювати, бо, як то кажеться, нема мені коли. І так вже 10 хвилин, я взагалі не знаю, хто <laughs> дочекається цих 10 хвилин сидіти. Це ж треба ж потратити скільки часу. Надіюсь, ця інформація була настільки важливою, щоб ви дочекалися до цього часу. Давайте зробимо такий свого роду цікавий конкурс. Хто досидів до пів одинадцятого, поставте плюсик. От я буду бачити, що чи реально, що можна сидіти 10 хвилин. Я не знаю, наприклад, чи я витерпів би. Але якби мені якась тема була би цікава, то я, звичайно, може би сидів би, дивив бися. Ну, що саме немаловажно, що я стараюся до вас донести цю інформацію. От якщо вам важливо, то, будь ласка, зробіть, поможіть і все остальне. <laughs> Коротше, ну не поможіть в плані такому, щоб ми розвивалися разом і все в нас було добре.